Український скульптор Володимир Цісарик потрапляв у міжнародний шорт-лист найкращих митців світу. І пам'ятник Тарасу Шевченку в Сербії та ці дивовижні скульптури в Китаї – лише мала частина його невтомної праці.
Хочеться розширювати якось свою географію, робити якісь більші, цікавіші, складніші проекти. Мені цікаві складні виклики.
У 12 років Володимир виліпив свою першу скульптуру з пластиліну – портрет батька, який зберігає й донині. Помітивши хист хлопчика до мистецтва, батьки віддали його в художню школу.
Якщо ти не станеш працювати, то тобі не прийде ніяка муза ніколи.
У 90-ті Володимир отримав дві вищі освіти в мистецьких вишах Львова. У 2000-х почав формуватися саме як скульптор-монументаліст, працюючи у жанрі міської пластики. Одна з його робіт стала туристичною візитівкою Львова – єдиний у світі пам'ятник Леопольду фон Захер-Мазоху. Разом із цим Володимир брав участь у виставках по Україні та за кордоном у Фінляндії, Румунії. У 19-му, аби наповнити простір мистецтвом, до китайського міста Ченду запросили 40 скульпторів із 30 країн. І одним із цих митців був наш Володимир, за ескізами якого створили аж 4 композиції. За 2 роки по тому в місті Новий Сад у Сербії з'явився пам'ятник Тарасу Шевченку авторства Володимира Цісарика. Того ж року він потрапив у шорт-лист найкращих митців світу від популярної міжнародної платформи ArtLeov. Кожна його скульптура – це особистість, сповнена довіри та відчаю, і цей баланс є вишуканим, писали на сайті ArtLeov.
Це не є маркер, що це якесь досягнення, на якому треба зупинятися. Це навпаки є маркером, що я на правильному шляху і треба рухатися далі.
Володимир продовжує прославляти українське мистецтво на виставках за кордоном.